Зрозуміло, чого саме студенти цю країну вибирають, тому що вони там можуть проживати своє студентське життя, дорослішати, готувати, спілкуватися один з одним, ділитися різними кухнями. Також цікаво, пам'ятаю, студенти розказували, які самі нідерландці. В Нідерландах є така їх особлива культура в тому, що, скажімо, кожен займається своїм. Вони дуже піклуються про себе, піклуються про своє там ментальне здоров'я, і тому вони не осуджують нікого, можна так сказати.
Мгм, так.
Тобто в них, якщо ти щось хочеш, ти це робиш. І от тому відчувається така досить легка атмосфера, да, в спілкуванні, легка атмосфера загалом в житті разом різних культур, тому що нідерландці, вони максимально відкриті е, в плані не будуть осуджувати якусь іншу культуру або казати, що ми тут робимо саме так, робіть так само.
Свобода.
От, тобто вони живуть своє життя.